Вітаю, шановні! Що таке зла релігія? Був цікавий інцидент у Ісуса з релігійними діячами. Ісус прийшов до храму в суботу, це сьомий день, і побачив хвору людину, яка дуже довго страждала від важкої хвороби. Ісус зжалився над ним, проявив милість та милосердя та свою любов. Він зцілює людину, яка багато років страждала, мучилась. І ті релігійні люди, які повинні були порадуватися за цю людину, яка страждала, вони навпаки накинулись на Ісуса, почали його осуджувати, критикувати. Ісус каже, що ви робите? Він каже, у вас вівця, якщо впаде в суботу в яму, ви її дістаєте, свою тварину. А тут людина в ямі хвороби та прокляття знаходиться багато років, я її зцілюю, роблю добро, і ви мене осуджуєте. Які жорстокі, кам'яні, черстві серця релігії. Ісус являє любов, а вони не милості, не жалоби, не любові. Релігія, вона не може любити. Відповідно, вона не може радіти і вона не може спасати. Релігія лише переслідує, вбиває, критикує та осуджує. Ісус сказав своїм учням, по любові дізнаються, що ви мої учні.